Ось. Мають такий вигляд, мають кишені під дрібниці для телефону, окремі накладні кишені. Також є можливість трансформації в шорти. Ось. З обох сторін. Ось. Також є поздовжні розрізи з блискавками для того, щоб мати бистрий, швидкий доступ до кукси. Як знизу гомілки, так і стегна.
Лікар-ортопед-травматолог Сергій Шальнев показує зразок адаптивних штанів. Розробив він їх спеціально для поранених військових, а також для людей з ампутаціями кінцівок.
Дуже багато спілкуюсь саме з пораненими військовослужбовцями, і, на жаль, в них є дуже багато таких станів, як ампутації нижніх кінцівок, верхніх кінцівок. І мені дуже часто казали за одну й ту саму проблему, що одяг, який в їх є, він не відповідає саме їх потребам. Не те, що в лікуванні, але і в реабілітації також.
Ідея започаткувати такий проєкт виникла, коли проходили інтернатуру на базі одного з лікувальних закладів Полтави. 3D-макети штанів Сергій Шальнев розробляв на основі зібраних побажань пацієнтів. А на втілення ініціативи отримали грантове фінансування від фонду Віктора Пінчука.
Сама велика потреба у людей була це саме в доступах ревізійних до кукси, куксоприймача і самого протезу. Тобто те, що ми називаємо поздовжні блискавки. Друге, що їм повинно було, це тканина, яка дихає, яка не піддається якимось інфекційним процесам в них, тобто ніякі не розвиваються патології, щоб вони були вільні, еластичні, тягнулися в чотири сторони, водовідштовхуючі, тобто дуже перечень таких специфічних вимог.
Військовим такий одяг передають безплатно. Для цього необхідно заповнити спеціальну анкету.
В даній анкеті ми беремо ім'я військовослужбовця, також його вік, контактний номер, розмір, вагу, зріст та також рівень ампутації, адже це досить важливим є. Також ми збираємо пропозиції від цих військових, що вони хотіли б ще побачити, що їм хочеться ще, аби їм було комфортніше вести свій спосіб життя.
У команді розробників працює шестеро людей у різних областях. Відшивають такий адаптивний одяг підприємці із Харкова. Нині вже виготовили понад 70 екземплярів. Кожну партію доробляють та удосконалюють, додав Сергій Шальнев.
Додатково це повинна бути глибока посадка, бо люди на кінцевих етапах реабілітації часто пересуваються на кріслах колісних. Ось, і через це для їх потрібна була висока посадка. Додатково ми додали універсальності в ці вироби, бо В кого є високі ампутації нижніх кінцівок, в кого є нижні ампутації нижніх кінцівок на різних рівнях. Ми подолали цю проблему також універсальністю, те, що у нас є і можливість трансформації і в шорти.
Як розповів Суспільному Сергій Шальнев, нині вони працюють над розробкою нової партії штанів. Для цього організовують додаткові збори. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне, Новини Полтава.